Привіт, вітаю! Сьогодні розпакуємо іригатор портативний від торгової марки R Z T K. Поглянемо на цей іригатор, як він виглядає і яка йде комплектація. Не забувай підписуватись на канал, залишайся з нами, коментуй відео. Особливості даного іригатора: три кольори індикації стану для зручного використання. Компактний резервуар для рідини двісті шістдесят мілілітрів. Чотири режими роботи для максимального задоволення потреб у догляді за ротовою порожниною. Ступінь захисту I P X сім забезпечує абсолютну безпеку при контакті з водою. Вбудований літій-іонний акумулятор великої ємкості дві тисячі міліампер годин. Заряд тримає до сорока днів використання. Вага даного виробу триста сімдесят грамів. Колір білий. В комплекті є класична насадка для щоденного дбайливого догляду, ортопедична насадка, пародонтологічна насадка для глибокого очищення зубів, насадка для видалення нальоту, ложка для очищення язика. А зараз розпакуємо і поглянемо, що всередині. В комплекті йде такий чохол для транспортування і зберігання. Трохи такий прогумований. Із затяжками. З логотипом R Z T K. Так, це насадочки. Отак вони виглядають різного типу. Ось такі насадки.
Кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі. Півметровий. Ну і безпосередньо герой нашого ролику — іригатор від торгової марки ер зет те ка. Ось так він виглядає. В комплекті йдуть дві додаткові кришки заглушки. Якщо ви ці, якщо цю ви випадково десь загубите, або вона зламається, є ще дві додаткових в комплекті. За це можна поставити компанії ер зет те ка вподобаєчку. Дякую, що турбуєтесь про клієнта. Кнопка увімкнення. Кнопка блокування. Оп, і готово. Для того, щоб вийняти насадку, треба натиснути на клавішу з замочком. Дуже легко. Різні, різні режими. Кнопка перемикання. Цей звук мені нагадує, нібито це працює, ніби працюють Жигулі. Робота двигуна. Дуже схоже. <laughs> Так, і отвір для заряджання. Заглушка, на жаль, не кріпиться до корпусу, її легко можна загубити. Така прогумована заглушка. Ну, а якщо ви загубите заглушку, їх в комплекті компанія R Z T K поклала дві штучки. Ну, приємно, хоч так. Захист від вологи. Не дуже зручно її повертати в гніздо. Сюди ви наливаєте рідину для промивання ротової порожнини, воду, закриваєте плотно і готово до роботи. Дякую за ваш огляд, за вашу увагу. До нових відео!